Працівниками Черкаської міської філії постійно проводяться ремонтні роботи наших електричних мереж в рамках підготовки осінньо-зимового періоду. В даному випадку ми знаходимося на місці роботи ремонту високовольтного кабеля десять тисяч вольт, який забезпечує живлення одного із об'єктів критичної інфраструктури міста Черкаси.
На даний час знаходимося на, по вулиці Гетьмана Сагайдачного, виконуємо ремонт кабельної лінії. Погоджуємо з усіма службами, це газовими зв'язю, щоб нічого не пошкодить, ніякі лишні комунікації, які під-, знаходяться під землею. Пошкодження на даній лінії було зафіксовано диспетчерською службою. Підключаємо лабораторії і виясняємо, де це може бути місце пошкодження. Так як лінія знаходиться під землею, її візуально не видно. Сложне вийшло покриття. Ми його розбиваємо гідромолотом. Після закінчення розкопки було виявлене пошкодження на кабельній лінії. В даний час виконуються роботи по усуненню пошкодження. Це установка з'єднаних електромуфт. В подальшому дана робота буде забезпечувати жителів міста безперебійною подачею електроенергії.
В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду Черкаська міська філія постійно виконує ремонтні роботи для е, забезпечення надійного електропостачання споживачів е, міста Черкаси.